Друзі, Тимур Міндіч знайшовся. Якщо вірити народному депутатові від Європейської солідарності Гончаренка Олексієві, то ось дивіться, Міндіч зараз перебуває у Варшавській синагозі хасидів Шабат Любавіч. Так, цікаво, кому він зупинився в готелі Рафлес Європейський або Рафлес Європейський, номер сорок чотири нуль дев'ять. Ха, я, <laughs> знаєте, я не знаю насправді, наскільки достовірна ця інформація, звідки вона в Олексія Гончаренка, але ну, якщо відповідні органи там антикорупційні захочуть це перевірити, то звертайтеся до Олексія Гончаренка, можливо, він уже там якимось чином знає, де перебуває людина, яка стає ньюзмейкером номер один в останні два дні принаймні. Ну, а враховуючи всі місяці з цією таємницею плівок Міндіча, то це вже, ну, мабуть, півроку буде. Що у нас по цій справі зараз відбувається? Також події розвиваються дуже швидко. Сьогодні Національне антикорупційне бюро оголосило підозри, в тому числі, очевидно, бізнесменові Міндічу, радникові міністра, екс-міністра, екс-радникові міністра енергетики. Зараз ось є ось такий пост, все зараз зачитаємо. Так, наразі у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України детективами затримано п'ять осіб, а підозру повідомлено сімом їх членам, серед яких бізнесмен, керівник злочинної організації. Ну, тут, очевидно, це Тимур Міндіч, так? Колишній радник міністра енергетики, очевидно, це а, Ігор Миронюк, а, виконавчий директор з фізичного захисту та безпеки акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом», очевидно, Басов, чотири особи, працівники так звані в лапках бек-офісу з відмивання грошей. Ну, тут прізвища не називаються. Тепер у мене питання по Міндічу, якщо він не в Україні, так? Тому що, ну, достеменно я не можу знайти інформації, де перебуває людина, якій сьогодні вручили підозру. І якщо ця підозра так швидко, заочно, очевидно, вручається, чому її не можна було вручити іще до того, як ця людина виїхала, або завадити цій людині, якщо вона таки залишила Україну, залишити цю Україну. І, до речі, після вчорашнього коментаря речника Державної прикордонної служби, що він не має доступу до інформації, хто виїхав, хто заїхав, я думаю, що за добу можна було вже якось розчехлитися трохи і прокоментувати суспільству. Так що ж відбувається, де Міндіч і чи е, правда, що з ним також поїхав один із братів Цукерманів, е, пов'язана людина, яка також, прізвище якої також фігурує, я так розумію, і на плівках, і у самих цих слідчих діях.
Е, так, НАБУ, крім того, розказало не лише про тих, проти кого воно оголосило підозри, а також розказали про приміщення родини Деркача, так, екс-народного депутата України, який зараз є сенатором, увага, Думи Російської Федерації. Так от, його родина до сих пір, людина під санкціями, під кримінальними справами, під чим завгодно, його родина до сих пір володіє нерухомістю в центрі української столиці. І дивіться, от офіційне повідомлення з приводу е, Деркача. Функція легалізації незаконно отриманих коштів покладалася на окремий офіс злочинної організації, розташований в центрі Києва. Приміщення належало родині колишнього народного депутата, а нині сенатора Р Ф Андрія Деркача, обвинуваченого НАБУ і САП в іншому кримінальному провадженні. Через цей офіс здійснювався суворий облік отриманих коштів, велася чорна бухгалтерія та організовувалося відмивання грошей через мережу компаній нерезидентів. Значну частину операцій, зокрема видача готівки, проводилася за межами України. За надання послуг не членам злочинної організації офіс отримував оплату у вигляді відсотків від проведених сум. І, увага, загалом через так звану пральню, пральню Деркача, гарно звучить, пройшло близько ста мільйонів доларів Сполучених Штатів Америки. І тут не уточнюється, за який саме термін все це відбувалося, але ми знаємо від представників антикорупційного бюро, що розслідування, прослуховування і так далі, слідчі дії відбувалися впродовж п'ятнадцяти місяців. Можливо, якраз сто мільйонів – це за п'ятнадцять місяців. З іншої сторони, що в нас відбувається? У нас вже а, по лінії Офісу Генерального прокурора а, значить, відбувається такий мікро, ну, порівняно з тим, що зараз робить НАБУ і САП, це дійсно мікрозашквар, але він безпосередньо пов'язаний із цими слідчими діями по лінії антикорупційки. Значить, зашквар з Юсуфом Мамашевим, так, <clears throat> це представник у нас а, а, спільноти дагестанської в Україні, син, ну, фактично, лідера товариства цих дагестанців, який є одним із головних, а можливо і головним свідком захисту в судовому процесі проти детектива НАБУ, не простого, а одного із високопоставлених, Магомед Расулова Руслана. Так, я просто нагадаю коротко, що відбувається. Значить, у нас Руслан Магомед Расулов, очевидно, якимось чином дотичний до цього кейсу плівки Міндіча. Хоча є зараз багато спростувань, і в тому числі я там знаходив від джерела е, для деяких е, засобів масової інформації з боку НАБУ, що ну не зовсім так, треба коректніше висловлюватися.
Пов'язаний він з Міндічем чи не пов'язаний, маю на увазі до слідства і до розслідувань. Ну, очевидно, що так, пов'язаний. Чому? Тому що от навіть е, достатньо опозиційний е, телеграм-канал, який підтримує, ну, як сказати, підтримує, бачить велику правду в тому, що зараз відбувається в конкретному судовому процесі. Я не буду називати, що це за телеграм-канал, але от вони, хоча «Україна сейчас» він називається, от вони пишуть: Магомед Расулов відіграв важливу роль у роботі бюро. Саме він залучив Геннадія Боголюбова, це один із керівників Приватбанку, коли Приватбанк належав Коломойському, так? А, як інформатора НАБУ. За словами джерел, Боголюбов надавав детективам допомогу за кількома напрямками, зокрема і у справах енергетики. З Боголюбовим Магомед Расулов познайомив нині затриманий Федір Христенко. Теж депутат-втікач, який добровільно зараз, ну, дивна історія також, приїхав в Україну, співпрацює зі Службою безпеки України по лінії Магомеда Расулова і по плівках Міндіча також. Друзі, чекайте удару відповідь, це сто відсотків. Так от, перша така спроба удару відбувається просто зараз. Чому? Тому що Офіс Генерального прокурора а, скерував обвинувачувальний акт на свідка по справі якраз Магомеда Расулова, яка стосується торгівлі із країною-агресором, зокрема торгівлі начебто технічною коноплею з Дагеста, з Дагестаном, Дагестаном, так, а, але плівки, які, ну, і ви можете знайти в інтернеті, там достатньо нечутно нормально, чи то Дагестан, чи е, Узбекистан. Так от на цьому вся справа і хитається. Яке ж слово використовується на цих е, записах Служби безпеки України? Ось це, друзі, у нас е, Юсуф Мамашев. Так от зараз Офіс Генерального прокурора вимагає, щоб його вже судили за лжесвідчення, тобто за неправдиву інформацію з приводу того, що на тих плівках насправді ні про який Дагестан не йдеться, а про Узбекистан зрештою. Тобто це така, ну, знаєте, мокра історія, таке підмочування, значить, репутації Національного антикорупційного бюро. Але виглядає дуже і дуже слабенько порівняно з тим, яка хвиля зараз накочується, ну, по суті, на український уряд, я не побоюся цього слова, на офіс президента меншою мірою, звичайно, хоча тут потрібно зараз зрозуміти, що комунікація до кінця не вибудована, тобто від Офісу президента. Є дуже мікро маленький коментар від Володимира Зеленського у вчорашньому традиційному зверненні, можливо, сьогодні буде більше, так, але от вчора там два речення, так, двадцять секунд Володимир Зеленський приділив якраз оцім викриттям масштабним антикорупційних органів, сказав, що, ну, так, покарані мають бути всі, хто причетний, але давайте ми, типа, все це будемо доводити. А от в уряді захиста-, захиталося зараз а, Серйозно. Чому? Тому що керівник групи детективів НАБУ, ось він, якого звати Олександр Абакумов. Він поспілкувався уже із журналістами. Повна версія інтерв'ю викладена вже в Ютубі, можете дивитися. Я послухав. Значить, що він там каже? Чотири міністри Кабінету міністрів України, міністри уряду, так, в різний час проведення слідчих дій а, були зафіксовані по цій конкретно справі, яка от частинами зараз оприлюднюється. Умовно називаємо її плівки Міндіча. Тисячу годин записів. Значить, чотири міністри в різний час. Значить, це може бути міністри, які вже не є міністрами, або які змінили посаду. Тобто це може бути кілька каденцій, як мінімум два уряди. уряди. До кінця також не зрозуміло. Але чотири міністри. Хто це може бути? Багато фантазій, але е, видається так, що е, чотири міністри. Це може бути Герман Галущенко, е, колишній міністр енергетики, а теперішній міністр юстиції. Це може бути Гринчук, пані, яка зараз е, керує Міністерством енергетики, прийшла на зміну Галущенкові, а керувала Мінекології. Це може бути, може, третім може бути е, Чернишов, оскільки на плівках є, ну, тут точно не можна сказати, але там є такі цікаві епізоди, які пов'язані із визначенням е, там сотень тисяч доларів, які потрібно заплатити яким, якимсь робітникам, які будують комусь там якусь хату. А ми знаємо, що, в принципі, з розслідувань Залізняка, наприклад, що і, і не тільки і Ткача, і, і проекта схеми, там багато е, цих відео також можна знайти, що де що будується, в тому числі і для Міндіча, і для е, Чернишова пана, так? Тобто може бути. Ну, тут стверджувати також е, ще зарано, потрібно дочекатися повного оприлюднення всіх е, матеріалів. Е, стосовно Гринчук і е, Галущенка ситуація розвивається більш-менш зрозуміла. Е, Залізняк зареєстрував два проекти постанов у Верховній Раді, вимагає зняти з посад міністра енергетики та е, з посади міністра юстиції, відповідно, е, Галущенка і Гринчук, через підозру у корупції. Сама Гринчук вже цю історію вона прокоментувала, сказала, що е, я не хочу це все, е, значить, коментувати особливо і в чутки всі заглиблюватися, оскільки е, я не маю ніякого зв'язку із тими прізвищами, які, ймовірно, є на цих плівках, а має на увазі вона, очевидно, е, пана Миронюка Ігоря, який тривалий час був радником Германа Галущенка і ще на початку дві тисячі десятих.
Ну, фонд державного майна, якось так. А тепер от НАБУ пов'язує прізвище Миронюка з прізвищем Деркач. Ну і, власне, якщо є зв'язок там з Галущенко, то потрібно це все перевіряти. Ось, то Гринчук каже, ні, я нічого не знаю, поки що не готова щось там е, коментувати. Ну, така історія. Тепер е, головна е, фігура в, в уряді Свириденко Юлія. Як же вона на все це реагує? Друзі, ну, по суті, ніяк вона на це все не реагує. Прокоментувала операцію НАБУ і САП, очікуємо результатів. Тобто, ну от і все. Очікуємо результатів, також дуже обережно, не лізе нікуди, голосних заяв не говорить. Ще раз повторюю, кризова комунікація ще не запущена. Нікому ще поки що, очевидно, не підготували якусь єдину, я маю на увазі людей, перших осіб в, у, в українській владі. Якщо навіть Володимир Зеленський це е, комунікує дуже обмежено, то як же це може комунікувати, ну, абсолютно там підконтрольна прем'єрка е, Юлія Свириденко чи хтось ще? Від Андрія Єрмака ми взагалі нічого якби так і особливо не чули. Герман Галущенко мовчить. Тобто у нас є фактично дуже куций коментар Свириденка, дуже куций коментар українського президента і дуже-дуже куций коментар від міністерки енергетики Гринчук. В чию сторону, в принципі, воно все а, і летить. І от питання, чому мовчать? Я думаю, що мовчать, тому що приголомшені. Але чому приголомшені, незрозуміло, оскільки історія розвивається дуже активно з моменту цього накату на антикорупційні органи в кінці липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось звідки все десь пішло не так і трохи, ну, очевидно, поламалося. Особливо у взаємовідносинах і цих стосунках двох правоохоронних вертикалей. По лінії, ще раз кажу, генерального прокурора і по лінії антикорупційних органів. Антикорупційні органи в нас президентська вертикаль не, не контролює. Це історія абсолютно незалежна. І я нагадаю, в чому був, власне, конфлікт. В тому, щоб підпорядкувати НАБУ і САП Офісу генерального прокурора, генеральному прокурору. І от, от, от звідти а, цей конфлікт і намітився, очевидно розуміючи, що щось таке існує, а, щось відбувається в розслідуваннях антикорупційних органів. І от, от відбувається, такі дійсно все це відбувається. Операція «Мідас», це все називалося так. НАБУ засвітило ще одну прекрасну, в лапках, звісно, історію. Сьогодні це ще одна деталь, яка вилізає і яка, мені здається, перебуває, перебиває навіть корупційні скандали, пов'язані з українською енергетикою. Чому? А, тому що у нас а, слід а, крадіжок або там відмивань грошей веде до оборонки. Подивіться, з помешкання на верхніх поверхах будинку на вулиці Грушевського у Києві Карлсон, ну так називають, очевидно, Тимура Міндіча на плівках, визначав, кому і скільки видавати або перераховувати готівки, а також координував вплив на посадовців центральних органів влади для вирішення питань у власних інтересах, зокрема, і далі, дивіться, енергетичній, це ми вже знаємо, вже другий день знаємо, та оборонній, оборонній сферах. І тут у мене, от я, давайте я фінал, я думаю, що ми ще повернемося, я повернуся до розбору цих всіх польотів, але от вам такий відкритий фінал. Оборонна сфера. Пам'ятаєте історії дотичності? Я, ну, там заперечується абсолютно це все поки що, але дотичності прізвища Міндіч до компанії Firepoint. Все. <laughs> Поки що все. Да.